двадцять п'яте березня, дев'яносто п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні я закликаю вас жити миром у ваших серцях і в ваших сім'ях. Нема миру там, діточки, де не моляться, і немає любові там, де відсутня віра. Тому, діти, я закликаю вас сьогодні знову рішитися на навернення. Я поруч з вами і, і закликаю вас, діточки, під своє крило, щоби допомогти вам. Але ви не хочете цього, і тому сатана спокушає вас, і ви втрачаєте віру в самих малих ділах. Тому, діточки, моліться, щоб в молитві ви здобули благословення і мир. Дякую, що відповіли на мій заклик.
Божа Мати кожного знає, зокрема, поіменно, і знає наші потреби, і все. Вона завжди в Меджугор'ї каже: я знаю ваші потреби.